Вітаю вас на каналі Флові, і ми граємо сьогодні Resident Evil 2. І ви вже можете робити ставки на те, коли мені стане занадто страшно грати, щоб продовжувати далі. Але я сподіваюся, такого не станеться, хоча в мене є підозри. Також скажу, що проходження цієї гри присвячується моїй подрузі, яка просто шаленіє від Леона і яка вже мене вмовляла 80 років пограти цю гру. Якщо ви чуєте крики, то це вона кричить. Від радості, звичайно ж. Тому і почнемо ми з Леона, бо я бачу, тут можна двома персонажами почати. Точніше, почати. Тут є два персонажі, що... Коротше, зрозуміло. Починаємо. Я не хочу собі ускладнювати життя, тому я візьму найлегшу складність.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Що це таке?
Oh, I believe. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar.
Я думала, це якийсь... <laughs> Я думала, це якась...
This woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk.
Не треба показувати... Не треба мені показувати його губи, дякую.
<laughs> Whoa, whoa.
Я думала, це якийсь мозок чи якась відрізана частина тіла, а то сендвіч, окей.
Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on.
Чи як він, бургер.
Oh, come on. The nose, the whole face.
А про що вони говорили, бо я пизділа? Зараз щось на нього вистрибне. Або він перетвориться на зомбі.
Sleep.
Цей бургер вже перетворився на зомбі. О, окей. Ага. Ага.
What do I do? What am I gonna do?
Зараз, то нічого тобі вже не треба робити, не переживай. О, боже мій, це хто такий? Це що, Леон? Леді, тримайтеся за свої трусики. <laughs> Чого я хіхікаю, як дрепа. А. Кров. Я що, вже так зразу буду грати за Леона? Вау, slay! Давай глянемо на... Та чого ти відвертаєшся? Я хочу показати людям тебе. Не Леон. Він соромиться. А мені треба йти сюди, так? А де моя зброя? О, вау! Як зручно, що там лежав ліхтарик.
Something's not right.
Прямо під його ногами. Добрий день. Вечір. А що це? Кола? А, вітаю.
You all right?
Hello! Не бийте мене, у мене лише ліхтарик, яку я кнопку маю натискати. Ага, ніяку, просто підійти ближче.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
О, ого, добре. Я зрозуміла, так. Ага.
Окей. Та вмри уже нарешті. То що таке? Скільки я разів маю ще в тебе стріляти? Може, ти що думаєш, патрони на деревах ростуть? Ау. Та вмри! Чому музика? Чому така музика все ще грає? Він вмер? Ти вмер? Чому така музика все ще грає? Там той дядько не вмер? Точніше, перетворився на... Я знаю, він зараз на мене вистрибне. Він зараз на мене вистрибне. Двері закриті, я їх не закривала. Він зараз на мене вистрибне. Ти вмер? Він зараз на мене вистрибне.
Hey, what are you doing?
Він зараз на мене вистрибне. Ти вмер? Не зрозуміло. Ага, я маю ключ. Я маю мати ключ. Піца! О, я не їм з м'ясом. Ти вмер? Музика, заспокійся, будь ласка. Я зрозуміла, зараз щось станеться. Я знаю, ти зараз на мене вистрибнеш. Стріляй. У мене нема патронів. Окей. <laughs> А де мені взяти патрони? О, ні. О, ні. Ой-ой. Це кепсько, Леон. Пардон, у мене нема патронів. Бувайте. Па-па. О, дякую. Ні, за тобою, тікай. Де в тебе взялись патрони, Леон?
You all right?
Ну дивись, як мені треба було патронів, то в нього не було.
Yeah, I think so.
А як їй треба було патронів, то вже в нього вони десь появилися якимось магічним способом.
You can thank me later, when we're safe.
У мене немає патронів, може ви прийдете пізніше? А це нічого, що його вкусили?
Hold on.
Ви, дівчатка, мрієте про те, щоб у вас Леон теж покатав так на машині, правда? Я знаю, що ви про це мрієте. Бо я теж.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
А це знову ж таки нічого, що його... Знову ж таки нічого, що його вкусили. Він не стане зомбі. Я думала, це так працює. О, вау, це було гарно. Це був гарний перехід. О, це було гарно. Slay. Тупо slay.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here.
О, під дощ. О, вау, що... А, боже, цей дядько. Він нас врятує. Звук появився, звук пропав. Що сталося зі звуком? Тільки не збивай нас.
Shit.
Збий їх, нас не треба.
There, get out. Get out now!
Дякую. А, не дякую. Я думала, він послухав мене. Головне, щоб не підпалилось. Як його кеди залишилися такими білими? Як його не зачепив цей вибух?
Oh no.
У-у-у. Та блядь, що в мене зі звуком робиться? О, ні, що з Клер сталося? Вона не могла померти. А, во вона. Ні, я хочу далі дивитися катсцену, знаєте? А де в нього нема патронів? Бувайте.
This is out of control.
А куди я маю йти?
Go on ahead! I'll meet you at the station!
Я сподіваюся, я йду туди, куди треба.
<sighs> There it is. The station.
О, slay. <clears throat> А ти не можеш... А, ні, ти не можеш перелізти. Hello. Я просто проходжу повз. Не треба мене зачіпати. Не треба мене, сказала, зачіпати. Це добре, але що зі звуком? А якщо я вийду? Ой-ой, окей. Чекайте, де я є? У мене просто... У мене чомусь наушники блютушні. Так, блютушні наушники. Ось сюди треба бігти. Блютузні наушники почали підключатися до ноута.
<sighs> There it is. The station.
Slay все ще. Так гарно блистить дощ на деревах. Лузери. Побігли, Леон. Вау! Так гарно. Вітаю! Ой, хтось забув свій зонтик. Парасольку, точніше. Що це за червона кнопочка, хочеться натиснути? Леон так і зробив. Тут написано keep out. Це що, не вмієш читати, Леон? Капець. Думаю, через те, що він коп, то йому все можна.
Зараз щось вистрибне на ньому. Гарні двері, давайте зайдемо сюди. Тут є патрони? Вітаю, мені потрібні патрони. Я чую. Я чую. Ти не мертвий. Ай, так хочеться вистрілити в ту дупу, яка зараз мене захоче з'їсти. Я знаю, що він не мертвий. <laughs> Я знаю це. Я знаю, що ти не мертвий. А, напевно, туди мені треба йти, ні? Мені не потрібно туди йти. Ага, я маю до нього підійти. Я знаю, що він не мертвий. Патрони, дякую. Пробачте, що сумнівалася у вас, пане. Па-па, дякую за патрони ще раз. Закрий рот. Ти мене лякаєш. Я би не відмовилася від ще патронів, якщо можна. Було би чудово. Бо що то є 10 штук? Та то нічого.
Jesus.
О, я не побачила.
Open up! Hurry!
Зараз почекай, я шукаю патрони.
Open up! Open this goddamn door!
Ну, добре. Тільки скажи, що ти маєш патрони, інакше я тебе закрию назад. Де ти є? А, отут.
Please! Give me your hand.
Це патрони?
Give me your other hand.
Оу, оу. <laughs> Так, все, відпускай його, Леон. Це патрони? Не треба мені показувати його кишки, блін, при кожній можливості. Блокнотик? Він ще мав час малювати це все. Не дивно, що ти мертвий тепер. Блядь, загадки. <laughs> О, Боже. Тут якийсь прохід вниз, потім ще вниз, потім вверх. Ага. А я де отут? Ага. Пішли, Леон. Нема нам тут більше що. Ой, да. <laughs> Що ти вмер? Друзі, в мене лише два патрони. Друзі, будь ласка, давайте поважати один одного і кількість патронів.
They're everywhere!
Але що ж я тут буду робити, якщо... О, окей. Тебе є ще патрони? Давайте поговоримо. Давайте просто поговоримо. Чому нам ворогувати, скажіть мені, будь ласка. Пока! Я знаю, що Леон красивий, але ну, він ж теж людина, ну зрозумій. Окей, я не. А тут хтось був, ні? Що це таке? Окей. Неважливо.
Fuck!
Ну і справді. Вмри, будь ласка.
Давай, давай, вилазь. О, дякуємо за кадр дупи. О, дякую тобі. Хто б ти не був? Хто ти є?
You're safe. For now.
Thanks.
Marvin Branagh.
Leon Kennedy. There was another officer I couldn't.
Це нічого, Леон. Все добре.
Here.
Ні, я не хочу брати твою руку. Але гаразд.
<clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
Does anyone know what started this?
Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
О, він в своїй формі.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Slay. Slay icon.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot.
У мене є блокнотик.
He thought this secret passageway might do the trick.
This is good news. We can get you to a hospital.
No, no, I am not the priority here.
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now, you'll need this.
Патрони?
I can't take him.
А
Stop.
що це зброя? Пістолет?
And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run. Got it?
Скоріше всього, я буду тікати, тому що у мене закінчаться патрони.
Yes, sir.
А ми не маємо... А, це ніж. А, ні. Він може поламатися. Чому? Що це? А, патрон, дякую. Тут що? Патрони? А, можна щось покласти. Окей, бувай.
This is not how I imagined my first day.
Вірю, Леон, вірю. Ой, бацнувся лобом. О, патрони? Дякую. А де тут подивитися його здоров'я? Леон. Котусику, як мені подивитися твоє здоров'я? Не хоче він мені показувати вазон. А, воно відновлює здоров'я трошки, ні? Ай, чи хочу я туди йти? Не хочу. Але чи є у мене вибір? Ні. Ну, звичайно ж, тут темно. Ну, звичайно ж, тут темно.
Це було марно. А може і ні. Може, стрільни його ще раз. Сюди можна зайти. Ну, звичайно ж. А чому б мені можна було сюди зайти просто так? Думаєте, я заслужила просто так туди зайти? Звичайно, що ні. Ні. Привіт. Хто ти є? Де ти є? Покажись. Патрони! Hello? А, я не... Hello! Бувай. Ти живий чи ти мертвий? Як мені відкрити інвентар? Покажіть мені. Controls. Поєднати дві цих штучки, щоб отримати патрони. Добре, домовились. Я чую. Я чую, хтось там стогне. Це типу сховатися мені можна чи ж? А, не можна мені сховатися. Перше завдання Леона. The initials of our first names. Input the letters in order of our desks. О, господи, боже мій, серйозно, блядь. Я що в школі? Добрий день? Добрий день? Ну чого? Ну дивися, ще й не попала. Як тебе звати? А тебе як звати? Девід. Ніл, Девід. Тебе як звати? Елі. Блядь. Запишу чи що? А з цієї сторони попробуйте тільки, паскуди, хтось встати. А оце ця сторона, то буде N, E і Д. А з цієї. А в яку сторону? Або, добре, або тоді Д, Е, Н. Slay, ви бачили? Матільда! Стіл є, а де крісло? Я розумію, що він новенький, але що ви думаєте, йому не треба сидіти? Dark Room. Це відсилка до Life is Strange? 100%. To all of you, American girl. <laughs> Я не очікувала просто. Вау. Ти вмер? Скажи, що ти вмер. Я тобі повірю на слово. Ну, звичайно ж. А що я очікувала? Який пароль? Ти тут був в цій кімнаті. Це твій сейф? Ой, ой, почекай, почекай, треба перезарядитися.
Son of a bitch.
Та реально, бля. Чи хочу я туди йти? Та відкривай, Леон, ну що ти? Ну що ти бавишся оце зі мною? А там, певно, не можна пройти. О, у мене мало патронів. Дуже мало. А що ці штуки роблять? А, Чуєш? На. На. Поняв. Поняв. Зелена трава лікує базові рани, а блакитна трава лікує отруєння. Тут ще й можна, блядь, отруїтися. О, можна зберегтись. Slay. А, хтось собі приготував сорочку. І так я її не вдягнув. Це дуже сумно. Що це таке? У, патрони. 25! Вау! Вона робить 25 патронів. А, патрони! Slay, ти бачив таке лимон? Ні, тебе покарано. І що, одного патрона тобі вистачило? Серйозно? Всі мають бути такі, як ти. Hello? Що це за... Я думала, це туалет. Перепрошую. Знову якісь загадки, блядь. На-на-на, патрони? Slay. Не вистрибуйте на мене ніхто. Я знаю, що ви хочете зробити. Я знаю. Hello? Що це? Хто це? Що це? Я бачу. Я бачу. Я бачу. Хто це? Хто це? Я бачу. <laughs> Ай, вистрибуй вже, похуй. А, це... <gasps> Ключ! Від чого? А, від цих дверей. Угу. Я знаю, я пам'ятаю, де ці двері. Hello. Добрий день. Це мій перший день. Якого ти хрена тут робиш? Чи хочу я туди йти? Ні. Ну, бісить. Хтось тільки попробуйте, блядь, встати. Я напхаю вас патронами, як свиню. Добрий день. А. Ой, а це катсцена, я думала, мене заглючила гра. Я вернулася.
There you are. Come here. Take a look.
Yes! I knew she'd make it.
Може, ми її впустимо?
Oh, you know her?
Yeah, name's Claire. I came into town with her.
You can get to that courtyard. Through the second floor. East side.
I'm on it. Thanks, Lieutenant.
А чого мене ножик не цей? А чого мене ножик? Куди? А куди мені ножик всунути? А, ага. Пішла я нахуй. Я думала, я зайду туди. Можна ножиком порізати? Можна пістолетом бахнути? Не можна. Ну, тепер далим сюди. Не вставай. Я була тут? Ні, не була. Звичайно, що треба паролі. А чому? А чому тут не має бути паролів? Перепрошую, що це означає? Патрони! Моє кохання, патрони. Запасні ключі. А де вони? Я перепрошую. Я хочу піти на третій поверх і подивитися, що там є. То тут.
Я йду сюди. <laughs> Що це? У, як красиво. Слай. Навіть зомбі розвиваються. Читають книжки. О боже, злякалося світло. Ой. <laughs> Ой.
Now what?
Щось. О, вітаю. Дякую. Не знаю, за що я дякую. Іди, Леон, звідси, іди геть. Ми опозорилися, витратили даремно патрон. Я думала, він полізе за мною. <laughs> Бля, знову злякалася світла. А не можна... Леон, ти ж можеш перестрибнути. Я вірю, ти можеш. І чого тебе тільки вчили там в тій твоїй школі поліцейській, я не знаю. Ото все, на чому трималося оця підлога? На деревині одній? Можеш постояти на місці, будь ласка? Ну і так, що тут є? Ніж. У мене є ніж. Це типу що? А як мені його всунути? І де він у мене є? А, господи боже мій. А ну давай попробуємо на тобі. Давай. Ага, поняла. І то все, що він робить, той ніж. Вау. Ой, ще й якась стає. <laughs>
You bastard.
Ой. Ти мене позориш перед людьми. А що тут? Hello. Що це? Звичайно ж, це ще одна загадка. А чому ні? А чому ні? Стоп. Стоп. Чекайте, ну. Стоп. А в мене щось таке є. <laughs> Я пам'ятаю. Що це таке? Це єдиноріг? Так. Я знаю, не треба мені підказки тут додавати, я сама здогадалась. Риби, скорпіон і водолій. О! Ну, блін, запхни це собі кудись, будь ласка. О, що це таке? А, ні, чекай, я можу. О, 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 чекай. Чик, чик. Зараз все буде добре. О, я можу взяти оце. Угу. Я йду вставляти цю медаль, куди там треба. І тільки попробуйте мене хтось зупинити. Де ти? А, вон до ти. Я тебе обійду просто. Нам не потрібно. Нам не потрібно контактувати один з одним взагалі. Все, я в безпеці. Я знайшла одну медальку, бачив? Я заслуговую сама на медальку за те, що я знайшла одну медальку. Опа. Угу.
So Elliot was right.
Yeah, but the passage isn't open yet.
Так. Ну, на цьому я буду завершувати поки що. Було таке непогане перше знайомство. Точніше, а яке може бути ще знайомство, якщо не перше? Ну, коротше, ви зрозуміли. Поки що все йде дуже добре, і я знаю, що <laughs> ці слова мене вкусять за дупу рано чи пізно. Ну, але поки на цьому ми з Леоном кажемо вам па-па, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, дайте мені знати, підписуйтесь, ставте коментарі. Ні, ставте вподобайки і пишіть коментарі. <laughs> І також не забувайте, звичайно ж, про збори в описі під відео. Бережіть себе і па-па!